Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження. Компактний кросовер компанії Volkswagen в дуже рідкісному і гарному кольорі. Volkswagen Tiguan ALLSPACE 2018 року, але перший облік був в четвертому місяці 2019 року. Зараз авто має пробіг 167 тисяч, повністю підтверджений сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 190 кінських сил, коробка передач 7-ступінчаста автоматична. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, Full LED активні фари з вирізанням автомобілів та автоматичним дальнім світлом. Також є Webasto. Опціональні диски R19, два комплекти нової гуми, літньої і зимової. RLine зовнішній, безключовий доступ, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, фонове підсвічування салону, мультикермо, підрульові пелюстки, віртуальна панель приладів, активний круїз, дістронік, утримання в смузі, асистент виїзду з паркування, екран Bluetooth, USB, Apple CarPlay, Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, автоматичне паркування, режим їзди, кнопка старт-стоп. Оздоблення салону комбіноване, алькантара та текстиль. Також є масаж передніх сидінь, салон в дуже гарному стані, для задніх пасажирів є столики. Електрична кришка багажнику, відкривання кришки багажнику без рук, два комплекти килимів, болти секретки та електричний фаркоп. Авто свіже пригнане з Швеції, розмитнене, зроблений сертифікат, можлива покупка з ПДВ. Перевірено усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передні фари затягнуті в бронеплівку. Перегляд та тест-драйв, можливо, місто Рівне, вулиця Борика, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Нагадуємо, при покупці авто у грудні в подарунок комплект нової зимової гуми. Гарного вам дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І усім до зустрічі на тест-драйві!